Добрий день, любителі винограду. Сьогодні третє вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу показати одну таку із для мене новинок. Це вишневецького гібридна форма Десна. Ну, для мене ця гібридна форма, е, скажімо так, новинка. Е, що то я її дуже ніде так у виноградарів не бачу, щоб вона пішла, але для мене вона здивувала. Це мені друг Володя, як ви бачили у відео, коли я був у нього в гостях, він мені, ну, скажімо так, поділив, подарився череночком. Я її запривив в минулому році. Як бачите, виросло два пагінця, ну, один зовсім тоненький, ось тут два пагінці, а один більш-менш, нічого, ну дивіться, яка була товщина його, міліметрів, навірно, ну, я думаю, чотири-п'ять, минулорічна ось прищепа, як бачите, це в минулому році я робив, ось форма Десна, бірочка висить. Етот. І е, я залишив е, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять пагінів. Ну, тут він роздвоївся, чи пішло три з одного, то, можна сказати, розпустилося п'ять пагонів. І викинуло ось таку чудову-чудову гронку. Ну, я повторюсь, у Володі ви, я думаю, хто бачив це відео, бачили, який врожай в нього. Це вже, е, ні, в нього також минулорічна прививка. Ну, прививка, можливо, пішла краще. Ну, я думаю, наступний рік уже більше, більше ми потенціал, уже лозинки ось є такі хорошої якості. Лоза вже визріла, ну, на даний час майже на вісімдесят або дев'яносто відсотків. Е, дуже добре визріва лоза. І що хочеться сказати, що по терміну достигання, ну це буде, не можу сказати, що ультра рання гібридна форма, але дуже раннього терміну, то що окрас у неї, ну, на рівні е, із шарадою десь у мене в цьому році розпочалось. Шарада розпочала окрашуватись і вона. Ну, потім шарада достигла, я то вже вам показував, зрізав. Ця гібридна форма достигла також дуже-дуже рано, але одна гроночка, я хотів її провірити, як вона буде висіти і на всі інші параметри. Ну, як бачите, на сьогоднішній час вона вже неділі, ну, три повністю, як висить, готова. Жодної ягідки я не бачу ніде, ні підтріснувшої, ні ніде нічого, хоч і було в нас два такі хороші дощі вже після того, як вона достигла. І ягодка висить плотна, не одм'якла. Ну, чудова гібридна форма на даний час, я думаю, що в неї є, є, є майбутнє, ну а там будемо наблюдати ягідка. Ну, поки вона минулій річній прищепі така розміром грам десь, можливо, ну, десять-дванадцять, ну зараз ми подивимося. Ну, Володі, звісно, вони там були крупніші ягодка, гронки. Ну, я ж говорю, що мені в ній дуже сподобалось, що вона дуже-дуже рано достигла. Розпочала окрашуватися разом, я ж говорю, з красою балок, десь, десь на рівні вона по, по терміну, можливо, ну, запилення в неї чудове по цьому році, щоб я не бачив всі ягодки равномірні. Ну, можливо, є там, он, там з десяток маленьких ягідок. Ну, це, це не горошіння для цієї гібридної форми. І також ще мене здивувало, що ось пасиночок я не замітив, пропустив. Дивіться, на сьогоднішній день, на третє вересня, ну ось пасинок, як бачите, пішов пасиночок, викинув гронку, оцвівся, запилився і вже на третє вересня, дивіться, повністю окрашена. Та вже майже, мабуть, зараз скуштую, уже і сахарок відчувається ще, думаю, трішки, ну так, коли цей пасинок одріс, це не на першому узлу, а на один, два, три, чотири, п'ять, на шостому аж узлові, і викинув, оцвів, ну, скажу, пропустив. Ось підрізав на одну-дві бруньки пасинки і, можливо, десь суцвіття пропустив, і дивіться, ягідка не мілка. Ну, я думаю, з цієї гібридної форми велике майбутнє. Дуже мені вона сподобалась. Я ж говорю, форма вроді би так і не нова, но ну, якось вона дуже не пішла. Ну, не знаю, будемо будем ще дивитись, будемо наблюдати. Ну, зараз, зараз ріжу декілька ягідок. Ось також тут один вусик зацепився на цій гібридній формі. Тут дві ягодки, і тут дві ягодки. Зріжемо, ось дивіться, ягідка, ну, хорошого, хорошого розміру. Чотири ягідки на руці. Ось так, перша ягідка, ну, дванадцять і п'ять грамів, дванадцять і чотири, десять і вісім, майже одинадцять, одинадцять і шість, то від десяти до дванадцяти грам. Це дуже чудовий результат. Чотири ягідки, сорок сім грам. І це, я повторюсь, на минулорічній прививочці, і якої товщини була прививка, на крайньому пагіні якийсь роздвоївся, розтроївся, не знаю, можна сказати, неповноцінний. Ну, але який, який результат. Ну, подивимося на наступний рік, я думаю, в неї потенціал дуже-дуже високий. Я думаю, покажу вам уже більш такі нагрузки, красоті, я думаю, в неї є майбутнє. Ну, а зараз ми розріжемо цю ягідку. Ягідка така м'ясисто-соковита. Дивіться, кісточка вже повністю чорна, давно окрасилась, достигла. Тому, я ж говорю, вона рано-рано достигає, ця гібридна форма, дуже раннього терміну. Вона вже давно перестигла, просто, ну, дуже-дуже солодка, просто мед, скажімо так, а не, а не смак. Смак гармонійний, простий, ягідка м'ясисто-соковита.
Дуже приємна і консистенція, і гармонія така в цій, в цій ягідки, тому хороше, я думаю, буде і для базару, і для ринку, і для дому, і для сім'ї ця гібридна форма. Так що понаблюдаємо за нею ще далі. Але це таке відкриття для мене з минулорічних прививок. Ще одна гібридна форма є, я вам покажу. Це, ну, а це, можна сказати, друге таке відкриття з минулорічних прищеп. Це Десна Вишневецького, дуже раннього терміну достигання, дуже чудовий вид, чудовий е, грона, ягідка. Ну, поки що в мене одні, одні плюси, висить дуже добре, я ж повторю, вже дві-три неділі, як вона достигша, і хоч би що, ягідка вся, вся плотненька, вся чудова. Ну, хороший результат, мені дуже сподобалось. Так що наблюдаємо далі в наступному сезоні. Я думаю, дай Бог, все буде в нас добре. Ми побачимо її в повній нагрузці, в повній красі, що вона може нам показати. Ну а на цьому поки все. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, можливо, в кого вже є ця гібридна форма, як вона себе показує. Бо для мене це також, скажімо так, відкриття. Я чому-то, ну, багатьох виноградарів не бачу цієї гібридної форми. Щось вона трішечки десь, ну, чи загубилась, чи не так розпространилась, не можу я сказати, чому, чому це. Ну, я думаю, це достойна, достойна форма, ну, одна із таких, потенціал в неї що й для базарю, що й для себе, то високий. Висока в неї планка, ну, а там будемо дивитися. Бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого, саме головне миру, а ми йдемо далі. До побачення, до наступних відео.